Вітаю вас, любі малята! Сьогодні у нас з вами заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Тема нашого заняття на ігровому майданчику. Дітки, послухайте один невеличкий віршик. На майданчику малята люблять гратись і стрибати, хто на гойдалці літає, хто в пісочку щось будує. Про що цей віршик? Так, про ігровий майданчик. А про що ж говориться у віршику? Що роблять там дітки? Так, молодці, граються. А ще гойдаються на гойдалці, хтось щось будує з піску. Тож сьогодні, дітки, я запрошую вас у цікаву подорож. То як, ви готові? Тоді вирушаємо.
Як ви гадаєте, куди ми з вами потрапили? Так, на ігровий майданчик. Хто зображений на картині? Правильно, діти. Що роблять діти? Молодці, діти граються. Де граються діти? Так, діти граються на ігровому майданчику. Що є на ігровому майданчику? Правильно, на ігровому майданчику є і гойдалка, і гірка, і драбина, і пісочниця. Давайте з вами розглянемо обладнання на ігровому майданчику. Легко гойдалка злітає, вгору вниз, вгору вниз, всіх охоче погойдає. Ой, держись, ой, держись. Так, це гойдалка. З чого складається гойдалка? Так, це сидіння, яке підвішене між стовпчиками. Для чого потрібна гойдалка? Правильно, щоб гойдатися. Чи подобається вам на ній гойдатися? Я впевнена, що так. Це ні з чим не зрівнянне відчуття польоту, радості, свободи. Давайте розглянемо спортивну драбину. З чого зроблена драбина? Так, з дерева і металу. Що є на драбині? Правильно, щаблі. Що можна робити на ній? Молодці, підніматися та опускатися. А тепер давайте розглянемо ілюстрацію, на якій зображено гру дітей в пісочниці. Кожному в пісочниці дуже гратись хочеться, бо не просто в ній пісок, тісто в ній та пиріжок, для фортеці цегла в ній, для машин гараж новий. Ось чому в пісочниці всім нам грати хочеться.
Де дуже хочеться грати діткам? Так, дітки хочуть гратися в пісочниці. Що знаходиться в пісочниці? Правильно, в пісочниці знаходиться пісок. Що можна зліпити з піску? Молодці, з піску можна зліпити пиріжки, цеглю для фортеці, гараж для машин та багато іншого. Які іграшки потрібні для гри з піском? Так, для гри з піском потрібні лопатки, відерця, пасочки, ситечка. А чи знаєте ви, звідки береться пісок? Пісок – це малесенькі частинки корисних копалин, з яких складаються гори. Під дією вітру, дощів, солоної води, перепаду температур гірські породи поступово руйнуються, шліфуються і перетворюються на дрібнесенькі частиночки. Цей процес триває протягом тисячі років. А чи знаєте ви, з чого складається пісок? Давайте розглянемо ближче. Так, пісок складається з піщинок. Як виглядають піщинки? Правильно, вони дуже маленькі, круглі, напівпрозорі. Схожі піщинки одна на одну? Деякі схожі, а деякі ні. Щоб вийшла велика гірка піску, потрібно дуже багато піщинок.
Давайте з піском познайомимося ближче. Покладемо свої долоньки на пісок. Який він? Так, прохолодний, м'який, ніжний. Проведемо долоньками по піску. Що ви відчуваєте? Я відчуваю маленькі піщинки. Я перевернула руки, і мої відчуття змінилися. Я по-іншому відчуваю пісок. Він здається мені холодним і шорстким. Мені не дуже зручно тримати так руки, а тобі? Чи любите ви бавитись з піском? Давайте наберемо в кулачок жменьку пісочку і випустимо його. Спочатку повільно, а потім швидше. У нас утворюється піщаний дощ. Чи легко він сиплеться? Так, сухий пісок сиплеться легко, тому що піщинки маленькі, легкі і не прилипають одна до одної. У мене є бажання занурити в руки в пісок, відчути його, пропустити крізь пальці. Приємні спогади охоплюють мене. Пригадую літо, море, сонце, відчуття нескінченності Всесвіту. А що хочеш зробити ти?
Ну що, малята, скажіть мені, будь ласка, чи сподобалась вам наша подорож на ігровий майданчик? Що цікавого було на занятті? Що ви запам'ятали? Дітки, я хочу, щоб ви разом з своїми матусями зробили якусь споруду з піску та вислали мені фото. Я з нетерпінням буду їх чекати. До нових зустрічей! Бувайте!